Вітаю вас, дорога церква. Звичайно, це є кожен денний вибір для нас, чим керуватися. Бо ми знаємо, що є зразки цього світу, є закони цього світу, але також ми знаємо, що є закон Бога нашого, є настанови Бога нашого, де ми чітко розуміємо, що їх виконання, очевидно, дарує нам мир і благословіння. І дуже часто є ось ця битва, чи йти так, як ми звикли, йти так, як прописано в тих чи інших загальнозрозумілих нормах. Чи все ж таки послухатися голосу Божого і поступити так, як Слово Боже каже. І, звичайно, коли ми маємо цю можливість щоденно схилятися перед Господом, читати Його Слово, роздумувати про своє життя, то, очевидно, ось цей напрямок, він стає більш духовний в нашому житті. І блаженна та людина, яка виконує заповіді і настанови Божі, але не просто так формально, чи так ми розуміємо, що треба. Велика сила є в тому, щоб вміти кожну справу, особливо проблему, приносити перед Бога. Не просто, знаєте, от зараз ми перед молитвою маємо перше слово моє, яке Господь дає через Слово Боже, яке написано для нас. Дуже важливо, щоб дійсно оця сфера молитви, хоча ми звикаємо інколи, що воно десь переходить в рутину, вона була все рівно живою, все рівно важливою. Як послання до Сардинської церкви, Господь двічі каже, що будь чуйний, будь чуйний, будь ревний, покайся. Критично важливо мати ось ці взаємини живі з Богом, щоб бути чуйним до тих речей, до тих відповідей, які Господь кожного дня має для нас. Не просто має розуміння, а відчувати, що Господь кладе тобі на серце. Тому, знаєте, зробити Господа порадником своїм критично важливо в житті. Бо так чи інакше проблеми, вони супроводжують нас щоденно. Вони супроводжують нас щоденно. І правильне вирішення, є маленькі проблеми, є великі проблеми. Правильне їх вирішення приносить хороший результат. Неправильне вирішення, очевидно, приносить конкретні проблеми. Але звідки ми точно знаємо, що правильне вирішення є в конкретній проблемі?
Очевидно, коли ми радимося з тим, хто має всю мудрість. В чому велика суть? Коли молитва не просто є нашим обрядом, а коли молитва стає таким важливим способом нашого життя, щоб ми так керували нашим життям, щоб ми в тайній кімнаті приймали рішення, що Господь нам каже. Давайте відкриємо Матвія 6 главу, 6 вірш. Він є таким, знаєте, для багатьох, очевидно, зрозумілим. Але практично почати жити цим, ось це є великий часто виклик, коли сказано, а ти, коли молишся, що зроби? Питання, а ти коли молишся? Увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить тайне, віддасть тобі явне. В одному вірші дуже багато глибинних принципів закладених. Дуже багато. Такий, знаєте, я б цей вірш назвав життєво утворюючий, який творить нашу долю. І знаєте, що ще творить, дорогі брати і сестри? Щось особливе, що взагалі ніхто не знає. Бо Отець, бачачи тайно, воздасть тобі явно. Але спочатку йде процес побачити тайну. Тепер головне питання, дорогі брати і сестрички. Коли Господь вас бачить у вашій таємній кімнаті? Що відбувається в вашій таємній кімнаті? І врешті, ти коли молишся, це може бути і ствердження, і це може бути і питання. Чи молишся взагалі? Бо тут, очевидно, цей вірш зараз не стосується нашої церковної молитви, бо це не тайна. Це явне проявлення молитви, і це те, що церква повинна робити. Але тут про щось інше є важливе, глибинне, те, що ми називаємо відносини з Богом.
Ось це визначає наше життя, ось це визначає наш хід життя, мудрість наша, підхід до тих чи інших проблем. Розуміння, як Давид каже, моя пітьма стала світлом. Коли пітьма, коли нерозуміння, що і як поступати, стає світлом. Коли ви проводите час зі світлом, Бог є світлом. І Він дає розуміння і мудрість, і знання, і силу, і також багатство. Бідний скаже, я багатий. Отець, бачачи тайну. Тому сьогодні таке звернення, дорогі братики і сестрички, яка ваша таємна кімната? Чи вона взагалі існує, а ти коли молишся? Це фундаментальна річ. Бо бачите, ти коли молишся, увійди до своєї комірчини і зачини свої двері. Чи є у вас цей унікальний час, коли ви і Бог, і більше нікого? Є речі, які люди можуть боятися все життя. Страх супроводжує від тих чи інших дій, від хвороб, від війни, від ТЦК, від дітей, від батьків, від бідності і старості. А є навіть люди, які смерті бояться. Хоча слово каже, смерть для мене надбання. Ось це все там вирішується. Все там вирішується. Якби ми розуміли, наскільки це має критично важливе, визначальне для долі людини, ось це місце Писання. Отець, бачачи тайну, воздасть тобі явно. А скільки цієї таємної кімнати? Який цей час? Бо хтось скаже, брат Сергій, в мене точно вона є. Я зранку встаю, помолився, поблагословив Господа, один розділ з Біблії почитав і побіг. Ну, на роботу ж треба бігти. Сніданок годувати, дітей в школу відправляти, в церкву йти. Який цей мінімум може бути, коли ми дійсно кажемо, що я і Бог і більше нікого. Війти в Його присутність, почати комунікувати, війти врешті-решт в святая святих, в Його присутність. Бо вхід в святая святих – це був символ і практична дія.
Війти в присутність Божу, пройти зовнішній двір, омитися і війти в Його присутність. А входимо ми в Його присутність через славослов'я і через подяку. Чи можливо це за 2, 3, 5 хвилин в кого скільки, допустимо, тайна кімната? Маємо практичний приклад з Біблії, коли Ісус мав величезну проблему. Величезну проблему, можливо, навіть величезні страхи по-людському, бо Він був в людському тілі. Коли Він мав йти на хрест, Він розумів, що величезний виклик чекає його життя. І йому треба було пройти. Він не хотів. По-людському він не хотів йти на ці випробування. Не хотів. Є речі, які ми не хочемо робити. Є виклики, з якими ми не хочемо в житті зустрічатися. Не хочемо. І часто і не робимо. Але він розумів, що це треба пройти. Немає іншого варіанту. І перший головний принцип з цієї ситуації бачимо, що все треба вирішити в таємній кімнаті. Як ви помітили, найкращі апостоли не були в той період з ним, вони були віддаля. Він мав і там свою таємну кімнату. Але він взяв їх, щоб вони духовно підтримали його, бо битва духовна була дуже велика. І що вони зробили? Вони заснули. І так три рази. Неймовірно, це феноменально. Невже один раз недостатньо, щоб тебе Христос збудив і каже, підтримай, бо моя душа в смертельній тривозі. Другий раз приходить, і вони сплять. Третій раз приходить. Мали молитися, а ми спали. А справа якась дуже серйозна чекала на найперше духовне вирішення. Коли у вас є дуже серйозна, наявна, серйозна проблема, запам'ятайте, брати і сестри, її треба найперше вирішити духовно. Духовно. Як люди духовно віруючі. Бо якщо її ви духовно не вирішите, вона вирішиться по земному і по плотському, і це не буде в вашу користь. Бо в вашу користь буде тільки те, що Господь побачить тайно і воздасть явно на вирішення цієї проблеми. То що там Христос сказав? І не могли і години побути зі мною.
Години. Чому години? Ми люди в часі. Бог живе поза часом. Ось чому ми все не можемо зрозуміти про Бога. Ми не здатні це зрозуміти, як Бог існував вічно. Для нас важко зрозуміти, де ж початок, де ж кінець. Бо Бог живе поза часом, ми в часі. Ось чому наша свідомість, розуміння не може цього зрозуміти. Але є речі, які це нормально, які ми не можемо пояснити. Ми це прекрасно повинні усвідомлювати. Це тільки в розуміння Бога і все. Йому тільки це дано. Але тут, оскільки ми люди земні, Бог нам дає цей час. І скажіть, будь ласка, брати і сестри, якщо Господь нам дав 24 години на добу, 24 години, чи є справедливим перед Богом, коли ми не знаходимо і години часу? Години на добу, щоб тільки ви і Бог, і більше нікого. Ні діти, ні справи, ні суєта, ні собаки. Інколи, знаєте, раном встаєш, і так вже вас тут добре видно на оболоні, там, де, знаєте, багато, багато поверхівок. Знаєте, кого ви побачите там, наприклад, в 5, в 6 ранку? Собачників. Вас тут нічого не зачіпає? Як люди заради собаки встають в 5 ранку? <laughs> Феноменально! А для того, щоб шукати Господа, щоб проводити час з Ним, щоб досліджувати Слово, щоб принести свою проблему перед Ним. Як Давид каже, я своє серце виливаю перед тобою. Вилити серце. Коли останній раз, брати і сестри, ви виливали своє серце перед Богом? Всі свої страхи і переживання. Аж багато людей живе в страхах і переживаннях. А Богом так не створено, щоб людина оце все в собі носила. Ось чому написано, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання з молитвою, з проханням і з подякою. Коли останній раз ви це робили? Щоб все, як в світському розумінні, катарсис ось цей пройти. Катарсис, очищення душі від цих тривог. Від того, що сидить отут, і воно роками може сидіти. Оце тайна кімната. Це роль тайної кімнати. Тому так, брати і сестри, не могли і години побути зі мною. Так, це тайм-менеджмент, так, це управління часом. Як людини розумні, це ресурс, який Бог нам дав. Тому розумні батьки як мінімум двох речей мають навчити своїх дітей. Правильне управління часу і правильне управління фінансами.
Вони мають правильно управляти цими важливими ресурсами, щоб бути благословенними людьми по пріоритетах. Пріоритет номер один – це Господь Бог. А значить, і час має бути для нього виділений згідно пріоритету. І це година – це мінімум. Ось сьогоднішнє служіння і питання до вас, брати і сестри. Є ця година унікальна? І чи це справедливо перед Богом? Мати 24 години і години не знайти суто для Бога, суто для тайної кімнати. Коли Господь буде вам говорити, коли Господь буде відкриватися вам, коли ви будете знаходитись в Його присутності, ця присутність буде зцілювати вашу душу і ваше тіло. Коли ваша тьма стане світлом. Це Слово Боже, це треба перевірку робити. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері від суєти, від проблем, від всього того, що відтягує вас від Бога. І тільки я і Бог, і більше нікого. Коли ви приходите зранку і кажете, ось тут я Господь, для того, щоб прославити Тебе, для того, щоб поклонитися Тобі, для того, щоб подякувати Тобі за все, що Ти для мене робиш, для того, щоб побути з Тобою, для того, щоб порозмірковувати про моє життя, для того, щоб зрозуміти, що Ти, Господи, маєш для мене, яке моє покликання. Відкрийте Єремії 33 глава, 3 вірш. Це теж плід тайної кімнати, а Отець, бачачи тайно, воздасть тобі явно. Покликай до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про те велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Брати і сестри, чи усвідомлюємо ми те, що є певний комплекс інформації, яка є тільки захована в Бога, і вона стосується вас і вашого життя. І вона відкривається тільки в тайній кімнаті. Отець, бачачи тайне, воздасть тобі явно. Це життєве покликання і життєва доля. Яка моя сім'я? Яке моє відношення з Богом? Так, яке моє служіння? Чи я служу перед Богом взагалі? Бо не служити неможливо. І будеш ти служити Господеві твоєму, і Він благословить хліб і воду твою, і усунеть спосеред тебе хворобу твою. Давав обітницю Господь у виході, в книзі «Вихід» треба було дати їм ці обітниці і розуміння цьому Ізраїлю, який виходив з рабства і не знав цього, але мав розуміти, що треба служити Господу, бо за цим йде обітниця, благословіння життя. Отак перевіряєш себе.
Коли пастор закликає до тих чи інших служінь, чи у вас є, і ви розумієте, що у вас немає служіння, треба служити Господеві. Чи у вас один брат до мене сьогодні пішов, каже, чи можу я долучитися до гедеонівського служіння? Я хочу роздавати Євангеліє. Я хочу цьому служити Господу. Щоб люди спасалися, щоб люди наверталися до Господа, щоб Господь благословляв мою сім'ю. Це відповідальність. Долучайтесь до цього. І так, конкретні фізичні проблеми, які є, там треба вирішувати. Тому, брати і сестри, сьогодні моє слово до церкви, до вас в цьому. Пам'ятаємо, що головна наша і основна молитва – це наше персональне спілкування з Богом. Яке воно сьогодні? Ми маємо її перевіряти. І скільки часу ми виділяємо? І яка наша тайна кімната? Може, багато чого ми хочемо, щоб тут явилося. Чи зцілення, чи робота, чи дім, чи дитина. Вона не являється тайно, не являється явно, тому що це питання ще не вирішено тайно з Богом. Часто в нас є ті чи інші проблеми і нужди тільки через те, що нарешті Господь хоче побачити нас там. Нарешті. Тому давайте бути мудрими, щоб, може, спочатку по такому, може, дитячості ще, може, хай ці проблеми нас проводять до того, щоб ми будували відносини з Богом. А потім ми будемо приходити до Господа не тому, що так треба, і не тому, що я шукаю вирішення проблем, а тому, що без нього ви не зможете жити. Тому що Він стане диханням вашого життя, що вся душа і тіло, і плоть буде прагнути Його присутності, Його спілкування. Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимося, дорогі брати і сестри. Нашого Батька. Ти бачиш, Господи, ті проблеми і нужди, які є в народу Твого. Ти бачиш, Господи, як хтось взиває до Тебе, бо немає ще відповіді. Ти бачиш, Господи, як хтось пристрасно чекає Твого зцілення, Твого ведення, Твоєї допомоги. Хтось очікує фінансової підтримки, допомоги і роботи, Господи. Ти, Господь, Ти є той, хто вмієш прекрасно задовольняти наші нужди. І ми проносимо їх всіх перед Тобою, Господи, щоб у всьому в цьому Ти прославився, щоб ми могли свідчити про Тебе, що тільки Ти і тільки Ти допомагаєш так, як ніхто не допоможе. І Ти тільки благословляєш так, як ніхто ніколи цього не може зробити. Благослови всіх нас, і особливо ми просимо за нашу країну.
Ти бачиш, Господи, які величезні страшні виклики стоять перед нашою країною, що ворог прийшов, щоб руйнувати, вбивати і знищувати, Господи. Ми ще і ще молимось і просимо, Господи, Тебе, щоб Ти нас захистив і оборонив, Господи. Щоб Ти, Господи, зберіг і сохранив наших воїнів, щоб поміг і, Господи, їм допомагати захищати нашу землю. Господи, ми так просимо, щоб Ти очистив нашу землю від окупанта, Господи, щоб ми могли трудитися і нести Євангеліє по всій нашій країні, Господи. Просимо Тебе, Господь, щоб ця війна закінчилась, щоб Ти дав мир і перемогу нашій країні, і щоб Ти прославився в Україні. Благослови всіх нас, а ми благословляємо Тебе. Просимо все це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.